Добро здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням вітаю вас сьогодні вівторок, одинадцятого листопада, на моєму авторському YouTube-каналі, який називається Василь Климчук. Так звуть мене, це мій авторський канал. А, і, в принципі, це наш перший брифінг за сьогоднішній день і ніч, в тому числі, дуже гучно було на Одещині. Фактично тридцять одиниць, можливо більше, і ще є продовження, відправляли росіяни цих шахедів на припортову інфраструктуру Рені. Багато вибухів, ну чекаємо за офіційну інформацію. А поки що не повідомляється про постраждалих, це насамперед. А щодо інфраструктури, то не сумніваюся, що цілили якраз в наші спроможності вести торгівлю і вантажі завозити, та і, в принципі, сусідні країни Євросоюзу, які нам допомагають так само якраз в цьому контексті. На жаль. Плюс з позитиву сьогодні знову багатостраждальний цей Саратовський ен пе зе. Там знову зафіксовані масштабні загорання, тобто полетіли безпілотники, очевидно. І місцевий губернатор якраз тиждень та, пройшов, буквально там третього листопада починали, сьогодні у нас одинадцяте, вже сказав, що є пошкодження об'єктів цивільної інфраструктури. Ну, насамперед, це виробництво, ще раз, там сім мільйонів тонн на рік, марка «Уралс» і сировина з Саратовського і Оренбурзького родовищ. При тому, що випускав цей завод, очевидно, що добивали двадцять видів продукції: бензин, дизель, мазут, газойл, бітум, сірку технічну. Ну і, в принципі, там є установки сучасного плану, якби ці це паливо, особливо дизельне, є стандарту Євро п'ять, ну і бензину в тому числі. Так само, як і вранці сьогодні була балістика, і, очевидно, прильоти були в той самий регіон, там на Харківщині, куди били росіяни під час цієї великої балістичної навали. Ну, ви розумієте, що насамперед за енергетичну інфраструктуру. Сьогодні ми теж будемо про це говорити, і за енергетичну інфраструктуру, і те, що навколо відбувається. Але, ну, сенсація, ну, яка сенсація? По-перше, сенсація технічна. Вчора ми з вами якби передбачали за ті ракети «Кінжал». Пам'ятаєте, що було зведення, я давав статистику за дрони, і ми знали, що запустили два «Кінжали», де вони ділися, не повідомлялося, чи їх збили, чи були прильоти. Так от, на сьогоднішній ранок можна говорити, що перехвалили насправді ці «Кінжали», дуже, дуже сильно перехвалили. До певної міри неточною вона, ця зброя, виявилася, но на тлі всіх заяв, що це високоточна зброя, там мова про сантиметри, про один-два метри відхилення умовної від цілі, але а те, що от зі Старокостянтинова прийшли знімки, от з району, куди долетіли ці е, ракети, то фактично до ста п'ятдесяти метрів е, в них відхилення. Ну, недольот, як то кажуть, та, але відбулося. До речі, сьогодні теж будемо ще вивчати це питання відносно кинжалів, відносно міг тридцять один. Російська преса активно пушить інформацію про те, що вони зірвали операцію військової розвідки Києва щодо викрадення російського міг тридцять один з гіперзвуковим кінжалом. Це інформація від еф ес бе, я просто от зацитував насправді. За їх версією, те, що ще раз там Я окремо, якщо хочете, там підготую вам фабулу процесу, хто, кому, що, за скільки. А, там мова про три мільйони, про громадянство, ну, традиційної євро, будь-якої європейської країни. Так от, за версією еф ес бе, співробітники української військової розвідки обіцяли російським льотчикам три мільйони доларів. Викрадений винищувач вони планували направити в район дислокації найбільшої в Південно-Східній Європі авіабази НАТО в Констанці в Румунії, де літак могли збити засоби Пе Пе О з метою масштабної провокації. Тут, правда, одна неув'язочка, як то кажуть, ну цей літак для того, щоб долетів до Румунії, мав би пролетіти фактично всю Україну. А, і якщо українці його не збивають, то питання, чому його <laughs> мають збивати в Румунії? Якщо це було б ворожий літак, який там щось атакує, його би збили тут на території України, в цьому абсолютно не сумніваюся. У нас є і винищувальна авіація, і Пе Пе О, так би ми ж не діти вже в цьому розумінні. А, тому от тут от якась нестиковка. Я, в принципі, не буду заперечувати, що є дим чи був вогонь, а, ну, з огляду на те, що, в принципі, останнім часом росіяни вигадують усілякі речі, додають штучний інтелект, діпфейки, і потім виглядає, як все правда. Можливо, щось було, можливо, якби була якась підготовка, але от це, цей момент, ну, не те, що вузький, він просто смішний. Ну, в еф ес бе ще стверджують, що операцію Головного управління розвідки Міноборони України відбувалася, значить, під курацією британських спецслужб, ну, звичайно, яких ще. І еф ес бе мужньо зірвало цю операцію, інші подробиці тут от одразу не наводяться. Що сталося з гіпотетичними виконавцями, типу невідомо, вже відомо, я вже знайшов, я ж кажу, я вже підготую вам на наступні випуски. Але от така фабула, сьогодні це буде в них подано як велика перемога, на тлі теж кадрів, які вони форсять, і так підписано, заявлено як вхід російських військ в Покровськ, заявлено. Але не більше того, немає ніде прив'язки, немає ніде геолокації, ну, на ту секунду, принаймні, коли я записую це відео. Так що тут фабрика в них от цих речей працює і страшною силою, очевидно, і техніка є, і підписки є на всі ці сервіси, які відео створюють. Ну і, звичайно, сидять креатори, які, в принципі, вигадують подібні історії. Ну, знову ж таки, будемо її вивчати. Що, до речі, стосується закриття неба, я ж кажу, що вже не діти, вже не двадцять другий рік, хоча я вчора вам говорив, що Єнс Столтенберг, тодішній, ну, на початку повномасштабного вторгнення очолював НАТО, тодішній керівник цієї організації написав, що президент Зеленський дзвонив з бункера і просив закрити небо, і що вони не зробили це, тому що не хотіли вступати в війну з росіянами. Але президент Зеленський якби опосередковано відреагував на цей меседж чи пасаж, окей. Україна говорить про закриття неба з першого дня війни і продовжує будувати власну систему Пе Пе О. Наша країна має різні системи і продовжує розробки спільних з Британією і Францією. Під час цієї війни всі їхні системи стали на десять рівнів вище за якістю.
Звичайно, через використання, через досвід, тому що це сучасна війна проти сучасних ракет, проти корейських ракет, іранських дронів, російських ракет, проти різної зброї різних країн. Їх системи налаштували ми дорогою шляхою, дорогим шляхом. І додав, що Україна започаткувала ще й дрони-перехоплювачі з британцями. Оці «Октопус», їх представляли якраз в Лондоні, один з дронів, який країни будуть виробляти разом. Ми ще до питання, я ж кажу, П П О, що сьогодні повернемося. Тепер ще одна складова теж важлива, це електрика, енергія. Ну, ви бачили черги сьогодні, я вже не втримався і вчора теж дав а, ці черги по тих місцевинах, де, в принципі, є відключення, і масовані відключення, і там десять годин, дванадцять годин. На жаль, хоча е, от пані міністр енергетики Світлана Гринчук сказала так, що графіки відключень будуть зменшуватися, але каже, що ситуація може змінюватися з кожною наступною атакою. Зрозуміло, перекладаю людською мовою, що наші енергетики працюють, роблять все можливе, міняють, підключають абсолютно, але от як сьогодні вранці, начебто ще одна балістика, і все, що налагодили в районі там Зміївської, знову коту під хвіст. Але підготовлено, звичайно, урядом спільно з, ну, сказала так, багато міністерств задіяно, підготовлені сценарії на будь-який сценарій розвитку, реагування на будь-яку подію, яка може відбуватися в енергетиці, в тому числі і на найскладніший, найкритичніший. І ми будемо працювати по цим алгоритмам, і додала, що всі мають бути готові до того, що ситуація може погіршуватися. От стан речей, який є на сьогоднішній день. Зараз я за складову, пов'язану з корупційним скандалом по НАЕК «Енергоатом», не буду. Ми вже в наступному випуску пройдемо, просто там якби дотична, принаймні в риториці пані міністр. Ну і каже, що я не при ділах, але якщо що, то я типу допоможу там викорінити корінь зла. Тут ще цікавий такий момент, от другий день там ковбасить цей «Енергоатом», розповіді про те, там хто там смотрящий, хто кому гроші. От дійсно питання, а де ж спостережна рада, там де ж ці великі іноземні спеціалісти, ані пари з вуст. Ніхто навіть не сказав, що ми не при ділах, чи можливо при ділах. От це стосовно того, що скрізь у нас повинні бути наглядові ради, при цьому там більша половина іноземців, які в Україні і не перебували, вони й до війни не перебували. Ніколи. Тобто сиділи там, якусь зарплату отримували, видно, за, за откатами. Ну, так само і під час війни. Я перепрошую, можливо, я теж не дуже розбираюся в цій ситуації, але мені здається, що коли є такі, така якби проблема з інституцією, то там мають включатися всі. Не тільки там президент має реагувати, не тільки там от пані міністр має реагувати, але реагувати і ці люди, які там немалі гроші отримують. Ну і хотіли б далі їх, я не сумніваюся, отримати. Ну, знову ж таки, ми трохи далі про це поговоримо. Тепер ключові висновки.
На сьогоднішній день і теж компонентна військова, вона вже е, згадана мною стосовно цих відео на Покровську, але Інститут дослідження війни так каже, що ситуація в районі Покровська і Мирнограда залишається складною, оскільки українські війська борються за утримання а, оцих от пляшкових зон, там, де, е, в принципі, завершення пляшки, та, оце горлишко е, вузьке, а російські війська продовжують наступ в усьому районі. А, там теж є реляція нова е, головкома Сирського, зараз ми до неї підійдемо. Як українські, так і російські війська нещодавно просунулися в напрямку Покровська, при тому, що Кремль продовжує публічно і чітко заявляти про свої максималістські вимоги і небажання брати участь в переговорах, які призводять до чогось меншого, ніж повна капітуляція України. Кремль розпочав примусові часткові резервні е, набори в рамках своєї ширшої ініціативи щодо створення активного резерву, ймовірного використання е, для використання в бойових діях в Україні. Знову ж таки, пам'ятаєте, ці партизани, резервісти, начебто охороняти стратегічні об'єкти, начебто ен пе зе, але ж бачите, результат ен пе зе відкриті, сьогодні знову Саратов долетіло. А цих, цей весь персоналів, персонажів будуть кидати, не сумніваюся, якраз на м'ясні штурми. Далі, один з керівників Великого російського банку визнав економічні труднощі Росії на зустрічі прямо з президентом Путіним. І це, до речі, перший досвід, коли прямо в очі Путіну сказали, що проблеми, ну, знову ж таки, ми ж розуміємо з вами, що там ніякого повстання в Росії не буде, якщо щось і буде типу табакерки, то тільки там, де всередині путінського бункеру. Далі, офіційні особи продовжують повідомляти про повітряні вторгнення в повітряний простір Бельгії. Це те, про що ми говорили з вами. А те, що вони зупинятися не будуть, росіяни, он е, цей пісочний рот Путіна ще раз сказав вже без лаврового коня, що Росії хотілося б, щоб війна в Україні завершилася якнайшвидше. І Російська Федерація відкрита до врегулювання політико-дипломатичними засобами, але ситуація зависла. І зависла вона не з вини Російської Федерації, бо кінець війни буде тоді, коли Російська Федерація досягне всіх цілей, як вони називають ес ве о. Тобто, чим скоріше, чим швидше Україна погодиться з тим ультиматумом, значить там наступного дня закінчиться війна. Ну, це, до речі, що і намагався пояснити Путін Віткофу, а потім Віткоф пояснював Трампу, а Трамп же ж намагався пояснити президенту Зеленському. І я не сумніваюся, що якось оцей тиск з Енергоатомом, це якось і тиск в тому числі, прямо чи опосередковано на президента Зеленського. Питання там в розвитку буде, я не знаю, місяці, бо там, коли говорять про тисячі цих годин плівок, це ж їх треба всі дослідити, насправді, і визначити в юридичній площині. Ну, але я вчора і сказав, що це енергетичний удар і, можливо, такий перший репутаційний, насправді. Будемо розбиратися і дивитися, як відбувається слідство. Так, друзі, все мене ж на той бік затягує, бо я ненавиджу несправедливість в цьому розумінні. Але щодо от продовження цих реляцій від пісочного роту, от, наприклад, Марко Рубіо Сказав так, що ми готові і будемо під час засідання джі сім говорити про війну в Україні і можливі врегулювання ситуації. А він їде до Канади, фактично там сьогодні-завтра буде ну, зустріч міністрів закордонних справ країн джі сім, де один з ключових моментів – це якраз питання України. На переговорах в Ніагарі, Онтаріо, Рубіо має обговорити з колегами з Франції, Німеччини, Італії, Японії, Британії ініціативи Трампа щодо досягнення миру. Раніше, ви ж пам'ятаєте, Трамп закликав президента Зеленського поступитися частиною території, віддати Донбас Росії, щоб покласти край війні. Ну, в принципі, серед союзників це викликає занепокоєння однозначно, бо, е, окрім всього, ще й на зустріч запрошені представники, власне, України, е, хто там буде, і країн-партнерів, тобто Австралія, Індія, Бразилія, Саудівська Аравія, Південна Корея, Мексика і Південна Африка. Ну, Південна Африка, там зрозуміло, що до них на джі двадцять ніхто не їде. Австралія, можливо, нагадає, що вони там втіхаря закуповують російську нафту. А Індія, Індія буде похвалена, тому що Індія зменшує закупівлю російської нафти, практично зупинила, за що президент Трамп пообіцяв зараз прибирати мита, ну і тарифи, які він наклав на Індію. Тобто такий обмін відбувся. Так, друзі, по стану речей на лінії бойового зіткнення сьогодні трошки менше. Якраз коли ми говоримо, що пригальмувалися з атаками росіяни, Генштаб Збройних сил України доповідає про сто п'ятдесят шість бойових зіткнень. Ну, без урахування сьогоднішньої ночі чотирнадцять авіаційних ударів, плюс ракета, дві ракети летіло, ну, ці кінжали, про які я вже згадував, тридцять керованих авіаційних бомб, крім того, дві тисячі двісті двадцять вісім дронів. І сьогодні е, достатньо потужно ми констатуємо артилерійські обстріли і позиції наших військ і населених пунктів три тисячі чотириста двадцять один обстріл зафіксовано. А Deep State говорить про просування ворога поблизу Середнього Майського, Котлиного, Красногірського. А Інститут дослідження війни тут додає, що просування українських військ відбулося поблизу Покровська, а росіян так само поблизу Покровська, але й біля Гуляйполя, і також в тактичному районі Добропілля. Це там, де зустрічні курси відбуваються. Тепер реляція від головкома Сирського. І знаєте, тут мене якось не те, щоби неприємно вразило, але якось дивно. Буквально вчора головком Сирський говорив про те, що на Покровськ іде сто п'ятдесят тисяч окупантів. Пам'ятаєте, я ж казав, що і військові, і президент казав про сто сімдесят тисяч, а тут п'ятдесят тисяч від Сирського. Виправився. Ну, розумієте, це ж я не можу його звинувачувати в тому, що він не володіє інформацією. От, можливо, якось так обмовився, але тим не менш на сьогоднішній день він же каже, що російське командування направило в район Покровська близько ста п'ятдесяти окупантів. Ну, це вже якось дотично з тими цифрами, які лунали. Ну, це просто елемент, знову ж таки, я так для себе відзначив, може він нічого не зна-, не означає насправді, але Росія, Росія готує останній маневр в Покровську для захоплення всієї Донеччини.
Це цитата головкома Сирського. Ситуація на передовій справді напружена. Ворог проводить стратегічну наступальну операцію. Вони забрали більшу частину сил, створюючи перевагу в спробі прорвати нашу лінію оборони і захопити цей район. А, знову ж таки, направило в цей район російське командування близько ста п'ятдесяти тисяч окупантів. Метою Росії є оточити Покровськ і сусідні міста з півночі, півдня і сходу, перекрити шляхи постачання, витіснити звідти будь-яких мирних жителів в своїй останній спробі захопити всю Донецьку область. Що означає в останній спробі, тобто останнє, що далі не буде сил, чи останнє, що вони досягнуть результату, якось тут не зрозуміло. Але от за словами пана Сирського, ворог концентрує механізовані частини, підрозділи морської піхоти, намагаючись створити перевагу і прорвати оборону. До речі, от якщо там верифікувати, не верифікувати ці кадри, там де типу входять росіяни в Покровськ, то то, на чому вони входять, заїжджають, ну точно як оцей е, жахливий Макс, колись було кіно, ну, люди старшого покоління, напевно, пам'ятають, от, е, з цими без дверей, ці якісь лади, там просто буханки, ці е, уазики, ну просто дійсно зомбі-апокаліпсис. Але, е, знову ж таки, Сирський продовжує, що Кремль прагне взяти Покровськ, кільце з півночі, півдня і сходу, перерізавши українські лінії постачання. Попри заяви російської пропаганди про нібито падіння міста, знову ж таки, головком підкреслив, що Збройні сили України утримують позиції, а українські сили раніше провели контратаку, завдавши, за його словами, втрат противнику ціною тринадцять тисяч народу, вибивши росіян з понад ста шістдесяти п'яти квадратних миль території. Ну це ж він для американців дає, вони перекладають своїми цифрами. Ми говорили там про близько більше ніж двісті п'ятдесят квадратних кілометрів. Плюс зазначив, що українська оборона тримається завдяки укріпрайонам в межах міста, які ускладнюють використання російської бронетехніки. Водночас, ну це правда, там не було видно бронетехніки, всі якісь мотоциклети і оце от розібрані автівки. Водночас бої залишаються інтенсивними, а штурмові групи росіян постійно маневрують в пошуках слабких місць. Ну і Сирський також наголосив на інтенсивному інформаційному тиску Російської Федерації. Це я підтверджую абсолютно, там видно з усіх шпарин, усіх прасок ми перемогли, ми взяли, ми е, там оточили, ми повбивали, або вони кажуть, ми звільнили чергове село. От це ж питання. Окупант прийшов в чужу державу, і вони від когось чомусь звільняють там чергове село. Ну, в них така констатуція, констатація, щоб там, видно, в їх люмпен суспільстві відчувалася якась там справедливість. Вони звільняють, визволителі. Ну, е, створюється картинка і враження неминучого падіння Покровська. І, за словами генерала Сирського, реальна ситуація інша. Українські війська продовжують стримувати наступ. Оце от те, що можу констатувати на цю секунду, коли я записую це відео. Побачимо, чи буде зміна ситуації, бо, знову ж таки, є від все пропало до треба потриматися і виходити, або ми ще переможемо. От якось три таких напрямки, який з них спрацює.
Теж будемо з вами констатувати. З військових інформацій, Лиманський напрямок, ворог пройшов скрізь середнє і вже закріплюється в напрямку Коровового Яру. З Шандриголового окупанти сунули одразу по двох напрямках, на західному і східному берегі, берегах річки Нітріус. Очевидна націленість на обхід Новоселівки з північного сходу. На жаль, от знову ж таки, це наші військові говорять, оборона по Нитріусу довго не протрималася. Наступні маневри ворога будуть спрямовані на підхід до величезного лісового масиву, який з одного боку впирається в Сіверський Донець річку, а з другого в Оскіл, а з третього в Ізюм. Безпосередньо в Ізюм. І також окупант намагатиметься захопити селище Ярова і вийти на північний берег Сіверського Дінця. Це остаточно ізолює наш Лиманський плацдарм. І ворог приступить до розбирання переправ. Ну, чим вони розбирають? Кабами, звичайно. Авіація, каби, а також будуть спроби просочитися на інший берег оцими інфільтрацією малими групами. А загалом справи на всьому напрямку не так, ну, якби не дуже, хоч в останні два тижні трішки вдалося призупинити просування, але повної зупинки немає. Проблема в Запорізькій області, це доповідь Діпстейту, ще я не бачив реляцію офіційних, але ну, те, що вони дають в останньому своєму оновленні, там видно суттєве збільшення сірої зони, якраз по відтинку Солодке Новомиколаївки, Рівнопілля, Нове, Новоуспенівське. Противник збільшив свою присутність в районі даних населених пунктів, де ну, його фіксація відбувається по всій сірій зоні. Зокрема, ворогу вдалося окупувати повністю населений пункт Успенівка і перевіряється інформація щодо Солодкого і Привільного. Наразі активно тисне на Нове Новоуспенівське і вже починає поглинати Рівнопілля. Це констатація ще раз Діпстейту за їх верифікацію. Кількісна перевага противника дається в знаки, а під питанням контролю перебуває значна частина території, що може ставити під загрозу Гуляйполе, бо окупація Рівнопілля, по суті, відкриває цей оперативний простір з півночі на саме місто і ускладнює перебування позиції в Зеленому Гаї і в Високому. Весь цей час Гуляйполе було, по суті, неприступним містом для ворога, який докладав свій час багато зусиль, щоб залізти, а залізти в місто ще з Марфопіля, є такий населений пункт, але тепер з іншого боку будуть пробувати. Чи буде це складно, чи ускладнить, теж будемо бачити. В районі Бологівки, це Харківщина, така інформація з'явилася в вигляді сенсації. А напередодні це засновник підрозділу «Кракен» Костянтин Немічев повідомив, хоча інші військові кажуть, ну а що там така, такі сіряції кожного дня відбуваються, просто ну, в медійному просторі від, від, відволіклися, да, бо більше зараз за Покровськ говорять, за Запоріжжя. Ну а тут, типу, просунулися в бік Вовчанська якісь підрозділи, і от метикує цей військовий, я так розумію, вже в відставці, про те, що вони там можуть пробувати об'єднатися в Вовчанську і в Дворічній, в той бік. На мою думку, якщо противнику не вдасться взяти Куп'янськ, він найімовірніше переключить свої сили саме на цей напрямок, потрібно діяти і зміцнювати оборону, поки є ще час. Ну, ці поради, які і так зрозуміло, просто якби в медійному просторі є такі заяви, просто спокійно якось на них треба реагувати, бо ще раз, це якби метикування, це візія. І чи буде вона практично реалізована, це ще велике питання насправді. Ну і, до речі, інформаційна складова, друзі, я от вас прошу, як то кажуть, не брати дурного в голову, а важкого в руку. От ці ролики зі штучним інтелектом, які кліпають росіяни направо, наліво, ну в них, я ж кажу, ну в них молодці, от ми чомусь не вміємо. Всі ці організації, я перепрошую, ви знаєте, там ці мал... телемарафони, там ще раз купа народу. От ми не вміємо це чому, чи не можемо, чи не хочемо. Я за дитячі мультики окремо розказую, за ці ж фейкові речі, ну робіть те ж саме, які проблеми? Хто вас в чому звинуватить? А, от ці ролики від типу українських військових про повне оточення Куп'янська, там якісь заяви. Тобто це фейкова кампанія в TikTok, це Рада нацбезпеки і оборони України, ці ролики фальшивка, створені за допомогою штучного інтелекту, використання генеративних технологій легко розпізнати за неприродною мімікою і шаблонним голосом. Ще одна характерна ознака – це фейкові військові неправильно ставлять наголоси у слові а, Куп'янськ замість я на, Куп, на Ку, Куп'янськ, на Куп'янськ. Ну, одним словом, типу, що це, ну давайте ще паляниця, лисиця, Укрзалізниця. Ну, е, знаєте, смішно, от, ну, якби сумно, звичайно, це все слухати, бо ми тільки констатуємо, реагуємо. Ну, добре, що наші дрони залітають туди в Росію. Так може, хай би в Тіктоку залітали в якійсь кількості подібні речі. Мета ворога, звичайно, що деморалізувати українців, бо ми ж то дивимося це все. Насправді, заяви про повне оточення Куп'янська російськими військовими не відповідають дійсності. На напрямку тривають інтенсивні бойові дії. Українські сили стримують росіян. Ну, вон я ж наводив вам слова навіть не діючого військового, що росіянам не вдасться взяти Куп'янськ, то вони там кудись в інше підуть. Тобто є проблема в них на Куп'янську. І російські фейки стають дедалі технологічнішими. Тому важливо перевіряти джерела інформації, критично ставитися до сенсаційних відео соцмереж. Ну, однозначно, але це ж, ну, з першого дня війни ми говоримо про те, що є дуже потужний інформаційний фронт, на якому ми фактично працюємо лише однією персоною, і персона називається Володимир Зеленський. Більше нічого. Я не знаю, чи освоюють бюджети, чи розрізають ці бюджети. Ну, от е, телемарафон, половина могла би займатися подібними речами. Зробіть мастер якісь курси пана Федорова, штучний інтелект, зробіть підрозділи, хай кліпають все, що заманеться. Зараз нема б що там думати за стандарти журналістики. Росіяни про це не думають, вони просто вбивають наше на ментальному рівні. Я перепрошую, ну таке просто в мене враження.
До речі, там же ж теми, от, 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 от і тема якраз для відео дані Головного управління розвідки, які ґрунтуються, власне, на показаннях відкритих і в російських засобах масової інформації в тому числі. Впродовж двадцять четвертого — двадцять п'ятого років через недбалість, алкоголь, наркотики, бійки і антисанітарію загинуло понад шістсот військових Центрального військового округу Російської Федерації. Ну, кліпайте історії життя. Намалюйте людину, яка розкаже, там це ж треба, ну не треба вигадувати, візьміть там будь-яку пресу російську, вони е, напишуть, як ветерани себе поводять, е, типу на гражданки. За даними ГУР, у двадцять четвертому році щонайменше сімдесят один військовослужбовець скоїв самогубство. За перше півріччя двадцять п'ятого року вкоротили собі віку вже вісімдесят шість солдатів і офіцерів. Тим часом низька якість харчів у військових частинах округу призвела до смерті тридцяти двох, значить, бійців від харчових отруєнь. Ну, фабулам просто кіно можна знімати, робіть ролики, засипте росіян, хай вони це бачать. Вони ж цього не бачать. Більше того, зараз відкриті розмови серед російського політикуму, вони готуються відключати інтернет. Ну, просто для того, щоб, не дай Боже, якщо ми там схаменемось і щось в цьому вигляді будемо робити, щоб вони поставили, значить, ширму, заслін, стіну, але ми ж цього не робимо, а могли би цього робити. Я ж кажу, от дуже добре, що є в нас партнери, ну, вже навіть не медійної такої історії, але от чешські волонтери, наприклад, зібрали кошти на дві ракети «Фламінго» для України. Під час якраз публічного збору вдалося накопичити суму на одну ракету, а виробник подвоїв внески учасників кампанії. І ці боєприпаси, які, ну, сподіваємося, рано чи пізно в той бік полетять, будуть називатися Дана один і е, Дана два, на честь чешської фізикині-ядерниці Дани Драбової. Ну от хоч щось якось робиться. Але ця інформаційна складова, ну дійсно, ну це єдине, на що Путін ще може впливати тут в Україні. І дуже б не хотілося, щоб якраз такий сум чи розпач, якраз через те, що не відповідає дійсності, насправді, що вигадано штучним інтелектом, вбивало українську державу. Друзі, так виглядає перший брифінг наш, ну, зі всіма параметрами, характеристиками і напрямками, які будуть нами досліджуватися з вами в процесі інформаційного дня. Але я вам щиро дякую, що ви є на YouTube-каналі Василь Климчук. Дійсно, це мій авторський YouTube-канал. Ну, власне, так він і називається, як звуть мене. Приєднуйтесь, підписуйтесь, дзвіночки не забувайте вмикати, аби не пропускати сповіщення про момент виходу наступного відео. Якщо заходить формат, теж не лінуйтеся, не соромтеся, пальчик догори, лайкос, категорично українська вподобайка, і все буде супер. Ну, будуть обертатися, я маю на увазі алгоритми YouTube, ну і плюс, ще ж не забувайте, є соціальні мережі ваші, ви там можете відправляти лінки, гіперпосилання на це відео друзям, знайомим, колегам по роботі, аби дійсно було більше притомної аудиторії разом з нами в спільноті. Я традиційно завжди З великою повагою і великою вдячністю до патреонів, до спонсорів каналу. Є такі фішки, вони там описані в мене в описі каналу під цим відео. І є інші опції, якщо маєте бажання, можливості підставити плече, завжди радий спілкуванню. На загал не забуваємо про наших героїв, про те, що кожен в своєму форматі. двадцять чотири на сім ми пхаємо з ними, пхаємо до перемоги, вона обов'язково буде, навіть не сумнівайтеся. Отже, ще раз дякую за ваш час. Хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, я ж готуюся і далі, далі буде. Як завжди, з вірою в Бога і в Україну. Слава Україні!